Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та вподобання, залишайте коментарі, поділіться посиланням на канал в соціальних мережах з друзями і знайомими. Ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал на PATREON. Бажаю вам приємного і корисного прослуховування. Джованні Боккаччо. Декамерон. День шостий. Оповідка перша. Зачинається шостий день, у який під проводом Елізи говориться про тих, що дотепною відповіддю давали відсіч глузливому слову або бистроумністю і винахідливістю своєю от себе шкоду, небезпеку чи кривду одвертали. Уже місяць, насеред неба ставши, почав примеркати, і вранішнє світило всю нашу землю новим сяйвом осіяло, коли королева встала і веліла скликати все своє товариство. Тихою ходою зійшли вони з того пригірка в долину, по росяній траві гуляючи, про різні речі любо розмовляючи та перебираючи вчорашні оповідки, чия краща, чия гірша, і знову з тих пригод веселих сміючися, аж поки сонце підбилося височенько і стало неабияк припікати. Тоді побачили, що пора назад вертатись, та й побрались неквапом додому. Там було вже все готове, столи поставлено, кругом потрушено зіллям пахущим та квітками розмаїтими, тож поки спека не розгорілась, посідало товариство на даний от королеви знак до їжі. Попоївши ж веселенько, заспівали спочатку деяких гарненьких пісеньок, а потім пішли хто спати, а хто в шахи чи в дамки грати. Діоней та Лауретта завели спів про Троїлу та Кресіду.
Як настав час зійтися знову на бесіду, королева скликала, як заведено, всіх до гурту, дами й кавалери сіли біля фонтана, і королева хотіла вже була дати звичний розпорядок. Коли се почувся великий небувалий доти галас, що зчинила на кухні їхня челядь, негайно викликали каштеляна і спитали, хто там галасує і з якої причини. Він отказав, що то лічиська завелася з Тіндаром, а за що він іще не знає, бо йшов саме їх погамувати, як його покликали до королеви. Еліза веліла йому привести перед нею Лічиську й Тіндара. Коли вони з'явились, вона спитала, з чого постала між ними суперечка. Тіндар хотів уже відповідати, коли Лічиська, дівка, мовляв, не перволіток і гостра на язик, обізвалась до нього сердито, запалившися спором. Диви, який дурний! Лізе поперед мене говорити, коли я тут. Зараз скажу про все сама, я скажу. І, обернувшись до королеви, провадила далі. Мадонно, сей йолоп розказує мені, яка у сікофанта жінка, наче я її не знаю, і торочить мені, ніби першої шлюбної ночі пан Кірія увійшов у Йосафатову долину силою і з розливом крові. А я ж кажу, що то брехня, бо він дістався туди тихо і мирно, на велику втіху всьому краю. А сей недотепа думає, що дівчата зовсім дурні і доти вайкуються, доки батьки їхні чи брати заміж їх не отдадуть. А ті, як відомо, не надто поспішають і найчастіше років на три або й на чотири на те діло загають. Яка ж то вража мати так довго ждатиме? Отже, їй Богу, а даром я ніколи не божусь, нема в мене жодної сусідки, щоб вийшла заміж правичкою. Та й про одружених знаю, що вони не раз от чоловіка через пліт скакають. А сей баран буде мене вчити, які то є жінки, так ніби я вчорашня. Поки Лічиська говорила тії речі, дами так реготалися, що хоч би зуби всім повиривай. Королева разів, може, шість зацитькувала Лічиську, але та не вгамовилась, доки не виговорилась до краю. Коли вона нарешті замовкла, королева обізвалась, сміючись до Діонея. Діонею, ти знавець у таких справах, тож, як скінчаться наші сьогоднішні оповідки, не забудь подати свій рішенець у сьому питанні.
Діоней отповів, не гаючись: «Мадонно, рішенець уже давно готовий, і я оголошу його зараз. Лічиска, безперечно, має рацію, бо як вона каже, так воно насправді і є, а Тіндар дурень та й годі». Сеє почувши, лічиска засміялась і промовила до Тіндара: «А що, на моє вийшло? Іди ж собі, блазню, та сховайся десь у кут. Ти думав, молокососе, що знаєш більше од мене, та я, Богу дякувати, не дурно пожила на світі. Еге ж, не дурно». Якби королева не наказала їй із сердитим видом замовкнути і не пащекувати більше, бо бита буде, та не одіслала її геть разом із Тіндаром, то й до вечора були б тої сороки не переслухали. Коли вони пішли, королева веліла Філомені починати оповідання, і та охоче забрала голос. Оповідка перша. Один кавалер обіцяв Мадонні Оретті розповісти таку історію, що їй здасться, ніби вона їде верхи та оповідає так незугарно, що дама просить іссадити її з коня. Юні мої подруги, як зорі скрашають небо ясної ночі, як квіти оздоблюють навесні зелені поля, а густий розмай гірські схили, так дотепні слова красять добрі звичаї та любу розмову. А тим, що вони мусять бути короткі, то личать більше жінкам, аніж мужчинам, бо нашій сестрі не годиться занадто багато говорити. Правда, чомусь то воно так повелося, чи ми вже таки на розум убогі, чи така планета на наш вік випала, що нині майже немає жінок, котрі зуміли б до ладу гостре слівце сказати, чи як слід чужий дотип зрозуміти, на сором усьому нашому роду. Та вже про сії речі багато сказала свого часу Пампінея, і я не буду про них ширше розводитись, а щоб показати вам силу і красу влучного слова, я хочу розповісти, як одна благородна дама пришила квітку балакучому кавалерові. Усі ви, мабуть, знаєте, як не з виду, то з чутки, що не так давно жила в нашім городі одна знакомита пані добрих звичаїв і ладної мови, чесноти якої заслуговують на те, щоб ім'я її не було забуте. Звали її Мадонна Оретта, і була вона дружиною месера Джері Спіни. Трапилось їй якось, от як і нам тепер, перебувати довший час за містом. Пішла вона на прогуляння з іншими дамами і кавалерами, котрих у себе того дня гостила, а дорога з одного маєтку до другого була про пішоходів таки далеченька. От один кавалер із тої компанії і каже: «Пані Оретто, хочете, я розповім вам таку чудову історію, що вам здасться, ніби ви верхи їдете, а не пішки йдете?» На те отказала дама: «Але ж дуже прошу, мось пане, послухаю з великою приємністю». Тоді наш кавалер, котрому шпага при боку личила не більше, мабуть, як його устам мова, почав розповідати одну історію, яка сама по собі була справді вельми гарна, та не в такому переказі. Він страшенно псував її, то ті самі слова раз по п'ять та по шість повторював, то вперед забігав, то знов назад вертався, говорячи, е, ні, не так, а ось як воно було. Крім того, часто плутав імена, не кажучи вже про те, що висловлювався якоюсь дубуватою мовою, котра аж ніяк не пасувала до дійових осіб і пригод, про які він говорив. Слухала, слухала його Мадонна Оретта, і вже їй вуха в'янули, а на серці почало млоїти, немов у смертельної недужої. Відчувши, що більше не зможе витримати, а кінця краю тій історії не видно було, в такі нетрі той кавалер забрався, вона сказала йому грайливо: «Мось пане, щось то ваш кінь дуже спотикливий, садіте, прошу вас, мене краще додолу». А той кавалер та був якраз кращий послухач, ніж оповідач. Зрозумівши натяк, він одбув його веселим жартом і говорив уже про інші речі, не докінчивши своєї невдалої історії.
Оповідка друга. Пекар Чисті дотепним словом звертає увагу месера Джері Спіни на нескромність його прохання. Всі дами й кавалери дуже похваляли дотепність Мадонни Оретти, та королева веліла вже заступити чергу Пампінеї, та почала. Хороші мої подруги, я сама вам не зумію сказати, то більше грішить, чи природа, коли вселяє шляхетну душу в негарне тіло, чи фортуна, коли надає тілові з шляхетною душею якесь простацьке ремесло, як ми те бачимо на прикладі нашого земляка Чисті і багатьох інших людей. Сього Чисті, чоловіка високого духу, фортуна вчинила пекарем, безперечно. Я нарікала б і на природу, і на фортуну, якби не знала, що природа за всіх мудріша, а фортуна тисячоока, хоч дурні і мають її сліпою. Я гадаю, що сі дві розумні сили діють так, як часом і смертні істоти, які, не впевняючись на майбутнє, ховають про свою потребу найдорожчі речі в найнепомітніших закапелках свого дому, щоб менше було підозри, і в слушний час видобувають їх звідтіля, бо на видноті, десь у пишній палаті, навряд чи вони могли б зберігатися безпечне. Отак і обидві правительки світу сього ховають свої найкоштовніші скарби під покривкою простацького стану, щоб ті клейноди сіяли іще яскравішим блиском, коли в потрібну мить їх і звідти добути. Це дуже гарно показав у одній незначній справі пекар Чисті, давши добру науку мессерові Джері Спіні. Я згадала про нього, бо щойно почула оповідку про Мадонну Оретту, котра була за ним замужем. Розкажу ж вам коротенько всю цікаву історію. Так от, коли папа Боніфацій, що в нього месер Джері Спіна мав чималу вагу, відрядив до Флоренції у певній справі своїх знакомитих послів, вони стали квартирою в господі мессера Джері і обговорювали з ним усякі важливі речі. А він водив їх, не знати з якої причини, мало не щоранку гуляти по місту. Причому вони обов'язково проходили мимо Маріїнської церкви, біля якої держав свою пекарню Чисті. Сам же він і діло своє справляв. Хоч же доля й послала йому таке неблагородне заняття, та сприяла йому непомалу. Чисті розбагатів, пекарюючи, та й не думав у якесь інше ремесло вкидатися. Жив у великому достатку і завжди тримав у себе найвиборніші білі та червоні вина, які тільки можна було знайти у Флоренції і всій околиці. Бачачи щоранку, як месер Джері Спіна проходить із папськими послами мимо його дому, а погода стояла, як на те, жарка, пекар не раз думав про те, як хороше було б почастувати їх своїм добрим білим вином та, рівняючи своє становище до панського, гадав, що якось непристойно буде запрошувати месера Джері, поки він сам того не захоче. От і намислив він таку штуку, щоб панові скоріше закортіло. У білому прибілому каптанку, оперезаний чистеньким хвартухом, схожий більше на мельника, ніж на пекаря, сідав він уранці біля порога свого дому, в той час, як панство мало проходити мимо. Перед ним стояло циновано відеречко з чистою холодною водою, дзбанок доброго білого вина і два блискучі, ніби з щирого срібла, келишки. Коли на вулиці показувався месер Джері з папськими посланцями, Чисті кахикне було раз і вдруге, та й заходиться пити вино з таким смаком, що й мертвому б закортіло. Побачив теє месер Джері один день і другий, а на третій спитав: а що, Чисті, добре? Той хутенько встав і отказав: добре, мій пане, а вже чи дуже, того не скажу. Хіба самі попробуєте? А месерові Джері, чи то от спеки великої, чи то од утоми, чи от того, що бачив, як ласував пекар, захотілося і собі вином душу обавити. От і каже він, осміхаючись до тих посланців: «А що, панове, чи не покуштувати нам вина усього доброго чоловіка? Сподіваюсь, що каятись нам не доведеться». Та й уступив із ними разом у пекарів двір. Чисті велів винести з пекарні добру лавку і посадив гостей, а як челядники хотіли сполоснути келихи, він сказав: «Е, ні, хлопці, ідіть собі, я сам усе зроблю, бо добре знаю не лише пекарське, а й шинкарське діло, і не думайте, що вам тої смакоти припаде хоч крапля». Сеє сказавши, виполоскав сам чотири новісінькі келихи, велів принести ще один дзбанок доброго вина і почав щиро частувати месера Джері та його товаришів. Ті давно вже не пили такого добірного вина і вельми той трунок похваляли. Щоранку після того заходили вони до пекаря в гостину. Коли посланці скінчили всі свої справи і почали лаштуватися в дорогу, месер Джері спорядив розкішну учту, на яку запросив кількох визначних флорентійських громадян, і між ними пекаря Чисті, та той ніяким світом не хотів іти. Тоді месер Джері послав одного свого слугу до пекаря по вино, нехай дасть пляшку, щоб до першої страви стало кожному гостеві на півчари. Слуга, мабуть, розсерджений тим, що ні разу того вина не скуштував, узяв із собою велику сулію. Як побачив її Чисті, то сказав: «Синку, месер Джері послав тебе не до мене». Слуга запевняв неодноразово, що пан послав його саме сюди, але пекар уперто провадив своє. Слуга повернувся і розповів про те панові. «Іди знов до пекаря, — сказав йому месер Джері, — і скажи, що я послав тебе таки до нього. Як же він і знов так тобі відповість, то спитай у нього, до кого ж я тебе послав». Прийшовши знов до пекаря, слуга сказав: «Чисті, месер Джері справді послав мене до тебе». «Ні, синку, Таки не до мене, отказав ізнов Чисті. А до кого ж? Спитав тоді слуга. До річки, отповів Чисті. Коли слуга про те розповів панові, месер Джері здогадався, в чому річ, і сказав слузі: «Ану покажи мені, з якою пляшкою ти туди ходив». Побачивши велику сулію, месер Джері промовив: «Правду каже Чисті». Тоді вилаяв добре слугу і велів узяти якусь пристойнішу посудину. Як побачив пекар уже меншу сулійку, то сказав: «От тепер я бачу, що пан посилає тебе до мене. Чом же не налити? Наллю». Того ж самого дня пекар налив ціле барильце того доброго вина і велів однести його потиху до месера Джері, а потім і сам пішов до нього в дім. «Пане, — сказав, — я б не хотів, щоб ви подумали, ніби та велика сулія налякала мене вранці, та здалось мені, що ви забули про те, що я вам показував раніше невеличкими збанками. Це вино не для слуг, от я й вирішив вам про те нагадати. Та не хочучи більше бути коло свого вина сторожем, я послав вам його все до щириці. Робіть із ним, що самі здорові знаєте». Месер Джері з уподобою прийняв от Чисті той дарунок і отдав за нього належну дяку, і відтоді велико шанував пекаря і мав його за свого приятеля. Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та вподобання, залишайте коментарі, поділіться посиланням на канал в соціальних мережах з друзями і знайомими. Ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал на PATREON. Бажаю вам приємного і корисного прослуховування.